Ситуація. Ви ведете YouTube канал однією мовою і хочете завести новий канал іншою мовою. Або, можливо, навіть подумаєте сумістити обидві мови на одному каналі. Тому що це, наприклад, працює у вас в Інстаграм. Але для YouTube, це такий спойлер, це буде лише заважати алгоритмам розвиватись вашому каналу. Тому в цьому відео ми поговоримо з вами саме про стратегію розвитку каналів на різних мовах, декількох одночасно, і як можна оптимізувати ваші процеси. Підпишіться на цей канал, і ми розпочинаємо. У мене мій перший канал був російськомовним. Зараз на ньому вже майже 7 тисяч підписників. Потім я завела інший канал, і він також був російськомовним, але через те, що почалась війна і я взагалі перейшла на українську мову, то мені довелось змінювати стратегію каналу з російськомовного на україномовний. Це нелегко, скажу я вам, і в чому можуть виникати труднощі. YouTube алгоритми бачать, що ваша аудиторія володіє певною мовою і прогнозує, що окей, якщо я покажу людям, наприклад, ваш контент з Казахстану або з Литви, вони його зрозуміють і будуть дивитись з задоволенням. І ось в чому є проблема. Якщо ви змінили мову вашого каналу з російської на українську, то виходить, що більшість вашої аудиторії, яка дивилась ваш контент, тепер вас не розуміють. Ну і, звичайно, ми всі люди, ми не дуже любимо, наприклад, <laughs> навіть Netflix за те, що багато контенту не має озвучки українською, а лише субтитри. Ну і ми просто припиняємо його дивитись, справді ж. Тому якщо у вас є ваш канал іншою мовою і він успішно розвивається, то я вам би не рекомендувала змінювати мову каналу. Але я поділюсь своїм досвідом, як це зробила я. На своєму російськомовному каналі, на другому, там було на той момент не так багато підписників, хоча деякі відео вже дуже добре просувалися органічно. І мені довелось трішки змінювати стратегію і навіть використати рекламу на Ютубі, щоб збільшити перегляди і дати зрозуміти алгоритмам, що тепер мій канал треба рекомендувати всім, хто розуміє українську і безпосередньо на території України. Це реально зробити. Я при цьому не видаляла контент, який був російськомовним на цьому каналі, і ці органічні відео, які досі так вірусяться дуже добре і рекомендуються каналом, я досі їх тримаю на каналі, але я змінила як опис каналу, так і обкладинку, і назву каналу, і знову ж таки додаю вже всі відео українською мовою. Але я наголошу на тому, що цей канал був невеликим. Там було на той момент 565 підписників, щось таке, до того, як я вирішила змінити мову каналу. Тому у вас може бути тут дві таких стратегії. Ви можете, якщо у вас канал більший, ніж мій, ви можете його змінити. Давай. Ось так. <laughs> Тепер будемо знімати так. То якщо у вас є YouTube канал однією мовою і ви хочете змінити мову, то якщо це канал невеликий, то все можливо. Тому що на моєму каналі на момент, знову ж таки, зміни мови було 565 підписників, а зараз на ньому вже більше 5000. І цю кількість підписників я набрала за півроку після зміни каналу. Тобто це все реально і це можливо. Якщо у вас є якісь певні питання щодо цього такого процесу зміни мови, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і друга ситуація, якщо у вас вже був великий канал і ви бажаєте змінити мову, то я вам не рекомендую цього робити. Тому що от коли до мене приходить хтось на наставництво по Ютубу, ми завжди аналізуємо, ну знаєте, таких лідерів в цій сфері на Ютубі. І були канали, які були успішні, російськомовні, і потім, наприклад, ведуча змінює мову українською, і, звичайно, це ламає всі алгоритми, тому що YouTube продовжує просувати ваші нові відео на ту саму аудиторію, яка вас більше не розуміє, вона не дивиться, починає дивитись і припиняє дивитись, і YouTube розуміє, що окей, щось не те тепер з вашим контентом. І все, просто ріст, розвиток каналу зупиняється. Тому коли вже великий канал, а великий канал я маю на увазі там, ну, більше 5000, навіть десь починаючи від 3000 підписників, в залежності від вашої активності на каналі і, ну, звичайно, статистики каналу, то тут вам вже приймати рішення. Але якщо у вас зовсім інша ситуація, де ви задумуєте завести новий канал або додати мову на канал, то тут в мене для вас є реально круті рекомендації, і я поділюсь своїм досвідом, як я зараз, використовуючи весь контент, який був відзнятий однією мовою, переводжу його на іншу мову. І тут є декілька таких кроків, які ви можете в мене скопіювати. Якщо у вас є відео, наприклад, українською, і ви бажаєте починати канал англійською мовою, то ви просто берете ваше відео, завантажуєте його на YouTube, і на YouTube субтитри створюються автоматично. Для чого це робити? Тому що якщо ви плануєте знімати відео з нуля іншою мовою, то це одна справа. Але навіть тут, якщо ви плануєте знімати те саме відео, але іншою мовою, вам треба написати скрипт відео. Звичайно, ви можете написати його з нуля так само, або ви можете як я, наприклад, знову ж таки, завантажити його на YouTube, потім витягнути автоматично створені субтитри з YouTube за допомогою чату GPT, тобто штучного інтелекту, перекласти ваш скрипт на іншу мову і вже, використовуючи цей скрипт іншою мовою, просто накласти голосову аудіодорожку на це відео. І таким чином ви дуже скорочуєте шлях до розвитку іншої мови. Тому що, знову ж таки, якщо ви створюєте декілька відео одночасно різними мовами, і ви спочатку пишете скрипт, то навіть на цьому етапі його можна перекласти і просто відзняти ще одне відео. Але в ситуації, якщо ви хочете використати відео, які у вас були відзняті вже там 2-3 роки, як в мене, наприклад. В мене є відео, які дуже круто завірусились, знову ж таки, українською мовою, а я зараз починаю з нуля вести англійськомовний канал в тій самій тематиці, і мені було важливо не створювати його заново, просто не зробити оцей процес зйомок дуже таким довгим і дуже важким. А мені хотілося те саме відео просто змінити аудіодорожку і викласти його англійською. Ну і знову ж, в мене тут для вас є чудова порада. Якщо у вас вже є канал і ви вже можете, знаєте, підглядіти там аналітику, якщо у вас там більше 10-20 відео, то ви вже розумієте, які з них почали органічно рости, а які, ну, трішки, знаєте, засиділись на останніх рядах. То цей контент, який є лідером по переглядам, по новим підписникам, ці відео, які продовжують просувати ваш бренд, ваш бізнес, то саме ці відео вам і треба в першу чергу перекладати іншою мовою і викладати на новий канал. Таким чином, використовуючи те саме відео, просто змінивши озвучку відео, ви можете розвиватись і масштабуватись на декількох мовах одночасно. Звичайно, зараз є ще й цей штучний інтелект, який може прям перекладати за вас прям повністю ролики. Там бувають свої нюанси. І якщо ви, до речі, прокоментуєте, що вам цікаво, я запишу окреме відео про штучний інтелект. Але на цьому етапі, якщо ви додивилися відео до кінця, я хочу вам запропонувати приєднатись до мого практикуму по YouTube. Я створила прям дуже кроковий детальний курс, де ви зможете навчитись правильно створювати свої скрипти, правильно створювати стратегію відео, просування, як його правильно оптимізувати. Взагалі всю цю інформацію я розповідаю також на своєму наставництві особисто, але якщо ви запишетесь на практикум, у вас є шанс отримати всі ці знання і втілити їх самостійно, просто виконуючи рекомендації з уроків. Всі уроки в записі, ви можете їх проходити як на комп'ютері, так і на своєму телефоні, в зручному додатку. Одразу після оплати вам відкривається доступ.
І для всіх, хто додивився це відео, я вам залишу промокод для 30% знижки на цю практику. Приєднуйтесь, я бажаю вам органічного розвитку, росту вашого бренду, вашого бізнесу. І, звичайно ж, підписуйтесь на цей канал, тому що попереду вас чекає дуже багато корисних відео, які допоможуть вам масштабуватись на YouTube. Дякую за ваш час. Побачимось!